Акваторію Чорного моря неподалік Південної Пальміри нині обстрілюють з гармат. На Одещині почалися навчання морських артилеристів. Підрозділ, який навесні вийшов з окупованого Криму фактично без зброї, нині отримав зі складів важку техніку та був повністю доукомплектований особовим складом. Тепер і новобранці, і перевірені бійці вчаться відбивати ймовірну атаку агресора, що нападає на континентальну Україну з моря.
На період проведення стрільб цей район небезпечний повністю перекрили. Тут заборонено рух на березі, на воді та навіть у повітрі.
У них квіткова назва – гіацинти, але ці важкі гармати здатні потопити судно на відстані двадцять сім кілометрів від берега, а бронебійні снаряди залишають купу брухту від будь-якого панцерника. Як тільки розвідники помітили на воді ворожий корабель, його координати одразу передають на пульт управління.
На командному спостережному пункті ми отримали дані X, Y цілі, її координати. Ціль сто перша, десантно-висадочні засоби. Вони передають дані нам, ми їх обробляємо і відкриваємо вогонь по цілі.
Ця гармата універсальна, може стріляти і реактивними, і навіть ядерними снарядами, а також димовими, запальними та бетонобійними.
Снаряд осколково-фугасний, підривник фугасний. Заряд другий.
За кілька секунд на морі здіймається кілька стовпів води. Ціль уражена залпом з кількох гармат. Уперше бойовими снарядами сьогодні стріляв морський офіцер-артилерист В'ячеслав Баранович зі Львова. Два місяці тому він закінчив виш. Учорашніх випускників військових академій на цих навчаннях більшість.
Ну, у нас як такий стан в державі, що у нас не було ніякого відпочинку. Ми просто як випустилися і зразу стали на свій шлях.
По завершенню навчань підрозділ буде готовий до виконання завдань в повному обсязі, от, та приступить до захисту держави, нашої держави.
Морські артилеристи вчитимуться у бойових умовах іще кілька днів. Після гіацинтів освоять протитанкові гармати «Рапіра». Відтак заступлять на цілодобову охорону узбережжя. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, два плюс два.